Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Напрям думки Вашингтону, а конкретно Білого дому з приводу санкцій проти Росії змінюється, як щодня змінюється напрям тріпотіння американського прапора над Білим домом. То туди, то сюди, то Трамп хоче санкції проти Росії зменшувати, щоб підштовхнути їх до переговорів з Україною, то навпаки, остання заява про те, що, напевно, доведеться посилювати ці санкції. Що відбувається взагалі з санкційним тиском на Росію, будемо цікавитися у Наталії Шаповал, віце-президентки з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки. Пані Наталю, вітаю.
Доброго дня.
Європа поки що міцно стоїть і каже, що санкції треба посилювати. Сполучені Штати дуже хиткі у цій ситуації. І як ви оцінюєте зараз санкційний тиск на Росію? Росія відчуває взагалі, що санкції є?
Росія відчуває, що санкції є, видно по їхній економіці. У них зараз останні кілька місяців дуже великий дефіцит бюджету. За два місяці дефіцит став тридцять два мільярди, це доларів. Це для них великі суми. І традиційно у них профіцити були бюджетів або дуже маленькі мінуси. І загалом по всім елементам економіки видно, що їм складно. Так само видно, що їм складно по тому, як тиждень назад, пам'ятаєте, коли були зустрічі Трампа, американської делегації з Росією, і ось це енергетичне припинення вогню, і вони запропонували, а давайте частиною цього буде зняття деяких санкцій або спрощення деяких санкцій. І вони говорили про добрива, про агросектор. І це все симптоми того, що якщо вони про це говорять, їм це дуже-дуже треба. Тому цей тиск є. І, що дуже важливо, Європа, і не тільки Європа, Велика Британія, Канада, всі інші країни санкційної коаліції, і таких країн насправді тридцять дев'ять, які хоч якусь санкцію наклали на Росію, вони, особливо сильно Європа, продовжують казати, що вони будуть тиснути. Так само Велика Британія, Канада наклала нещодавно нові санкції на російський тіньовий флот. І тому це прям дуже важливо. Вони готові йти і тримати ці санкції незалежно від поведінки Америки. І Америка, що теж важливо, це було три тижні тому, але була заява Великої Сімки, і Америка вже якби була частиною цієї заяви, на відміну від, здається, грудня, коли вони прям блокували заяви про тіньовий флот іншої санкційної коаліції. Тому тенденція взагалі, вона з одного боку така непередбачувана, то знімаємо, то накладаємо тарифи, то двадцять п'ять відсотків. Тепер Ліндсі Грехем зібрав коаліцію, як кажуть, п'ятсот відсотків тарифи на всіх, хто щось купує нафту у Росії і привозить, то вторинні санкції, він так називають. Тому, з одного боку, це такі Різні заяви. З іншого боку, тенденція, мені здається, вона все-таки до того, що Сполучені Штати дивляться у себе всередині, які можуть бути ричаги, в тому числі санкційні.
Впливу на Росію.
Саме так.
Ну, оце зараз всі обговорюють оцю історію, двопалатний, не двопалатний, а двопартійний зараз є законопроект.
Угу.
Він поки що не поданий, але він розроблений про п'ятсот відсотків вторинних санкцій на тих, хто купує російську нафту і газ.
Угу.
Щось таке вже Америка спробувала з Венесуелою, і всі, хто купує венесуельську нафту, мають додатково двадцять п'ять відсотків мита, здається, платити, якщо ти завозиш товари.
Угу.
Але у випадку з Росією, чи наскільки це взагалі реально? Тобто це звучить дуже смачно, як для нас, тому що Китай купує російську нафту, нехай платить п'ятсот відсотків мита на імпорт товарів до Сполучених Штатів.
Угу.
Але без китайських товарів Сполучені Штати просто загнуться. Пластикові окуляри, шльопанці і оце все, воно робиться в Китаї. Половина товарів робиться в Китаї для всього світу.
Угу.
Америка справді може ризикнути і піти на аж такі заходи?
Краса цієї заяви і там більш помірних заяв Трампа про двадцять-двадцять п'ять відсотків теж на оці вторинним чином на нафту. Краса в тому, що це подає сигнал Китаю і Індії, які є зараз найбільшими покупцями російської нафти, про те, що Америка не хоче з цим миритися і готова йти на сильні заходи для того, щоб ринок нафти переналаштовувався. Це велика зміна порівняно з тим, як було за Байдена, трохи так по-трампівськи скажу, за Байдена було не так, і Америка блокувала будь-які різкі рухи до того, які могли в теорії вплинути на ціни на нафту чи нафтопродукти. І тому, наприклад, санкції, оця цінова стеля, вони працювали не дуже ефективно. Це трохи змінилося з накладанням санкцій на тіньовий флот, але не фундаментально. А те, що зараз каже Трамп, він каже, ми готові, що ринок нафти і нафтопродуктів переналаштується, і Індія, ви купуєте нафту у Росії, і ви потім продаєте нафтопродукти, ви збільшили свій експорт нафтопродуктів. І це для вас було дуже вигідно. І ми готові зробити так, щоб вам це перестало бути вигідно. І ринок і нафти, і нафтопродуктів дозволяє цю реорієнтацію. Він дозволяв це і раніше. Саудівська Аравія і країни ОПЕК, вони перевиробляють нафту, у них є додаткові потужності, які вони не використовували попередні періоди, і вони готові замінити повністю або значну частину Росії на всьому ринку. І це те, що багато якби експертів, які говорили про енергетичні санкції, завжди хотіли, щоб всі на ринку почали купувати за і Китай, і Індія, і Європа, щоб почали купувати більше, наприклад, нафти Саудівської Аравії, або навіть у Америки більше купувати замість Росії. І ринок би від цього зміг би збалансуватися.
Ну, але якщо Трамп, припустімо, на це піде, то це повністю зруйнує його образ людини, яка може домовлятися з Путіним. І йому тоді треба буде визнати, що він е, переоцінив Путіна чи неправильно оцінив Путіна, і всі його обіцянки на швидкі закінчення і досягнення якоїсь угоди по українсько-російській війні були пшиком. Його его, здається, це не може собі дозволити. Буде шукати якусь причину і пояснення, чому він змушений на це йти. І чи не виявиться так, що тоді все звалять на Україну теж.
Ну, поки що Росія нам допомагає, Путін допомагає, щоб було очевидно, на кого треба все звалювати, хто дійсно винен. І це було всім зрозуміло, хто винен і як Путін грає, і до того, як Трампа обрали. Але тепер Трамп якби дав цей шанс, да, скажімо, Росії бути знову гарними в клубі гарних країн. От давайте будемо з вами якусь економіку обговорювати. І нам це не подобається, Путін злочинець, для його чекає трибунал, нам це дуже важко взагалі оце слухати, ці розмови, що треба дипломатія і так далі. Але це якби шанс був, і тепер Путін, ну, Путін. <laughs> І тому я думаю, що всі карти так складаються, і навіть заяви Трампа, вони останні про те, що він там обізнаний на те, як Росія ставиться до цих домовленостей про енергетичні, про, про те, про те, щоб перестати зменшити тиск і такий забезпечити таку безпеку для енергосистеми України, що це не відбувається. Тому, ну, я, ми так віримо, я думаю, багато українців про те, що всі побачать, який Путін насправді, в тому числі Америка, і тому і тоді Трампу доведеться справжніми заходами, більш агресивними протистояти Путіну. Але, напевно, найбільш ймовірний сценарій, який і картина, яку ми бачимо останні там три місяці, напевно, що Трамп робить все можливе, щоб назвати, якби досягти цього ceasefire, припинення вогню, і там назвати це миром. І ця така мотивація його виглядає дуже сильною. І ем, є дуже великі ризики для України. Україна і там президент Зеленський, всі ходять по такій дуже тонкій е, лінії, як і стримати свої інтереси, і підігрувати Трампу в тому, що ми всі хочемо зробити мир і віримо, що Путін на це готовий.
Тому я не думаю, що ця карта, да, що ось на негативні кроки Росії, на порушення правил, що Америка буде реагувати санкціями. Це абсолютно в профілі Трампа. Він весь, там, весь сезон говорить про те, що якщо хтось робить не те, що йому подобається, будуть тарифи. Тому тут якби нічого особистого, Путін, нічого особистого, це не до тебе, дивись, я і до Китаю так роблю, і ще щось. Тому я думаю, що у них багато варіантів, як це обіграти, і для того, щоб говорити про мир, і для того, щоб говорити про війну.
Ну, добре, але зараз якраз з'явилася інформація про те, що всередині, це Reuters писав, наскільки я пам'ятаю, що виконання санкцій проти російського тіньового флоту – це три з десяти, умовно кажучи. тридцять відсотків вони можуть перекрити, а сімдесят відсотків флоту собі отак от і плаває. Тому що для цього потрібна системна робота, це треба відслідковувати судна, які плавають, перевозять, де вони розвантажуються. А Трамп своєю політикою скорочення штатів, не в сенсі штатів, а в сенсі робочих рук, він розганяє групи, які в тому числі і слідкують за дотриманням санкцій. І це, за словами європейських партнерів, ну, дуже шкодить санкціям як таким. Що тепер робити? Тому що він однією рукою розганяє людей, які ці санкції контролюють, а іншою каже, ми введемо ще більші санкції.
Так, ну, це дуже погано, тому що, ви правильно кажете, для того, щоб слідкувати за дотриманням санкцій, дуже багато державних органів США були включені, тому це абсолютно негативна новина. Позитивна частина в тому, що танкери російського флоту рухаються біля Європи і Великої Британії. От, тому вони можуть якби в реальному часі за цим так само слідкувати, і це, тобто вони бачать якби в реальному часі, да, самі ці танкери, бачать їх в своїх територіальних водах, тому це фізичне відслідковування, це така трохи краса. Це не фінансові санкції, там, де треба дивитися, там, чи був рух між якимись банківськими рахунками, а це от, тобто з джі пі ес все видно. А, тому е, я думаю, що якщо Європа буде і Велика Британія, Канада серйозно ставитися, то вони от, е, там значну частину цього моніторингу зможуть все одно продовжувати робити. І, ну, є таке сподівання, що все-таки не все зруйнують в Америці. Да, ми дуже сподіваємося, що Америка теж вистоїть і якби санкції будуть утримуватись. Але це абсолютно ризик. Теж із такого позитиву ринок якби транспортування нафти і нафтопродуктів, він гарно реагує, так як і очікувалося, на санкції на тіньовий флот. То дуже багато Росія багато заміщує тіньового флоту, але їй довелося заміщувати тіньовий флот білим флотом. Тобто більшість оновлення після того, як танкери санкціонують, це білий флот. Оце те, чого всі хотіли досягти, бо коли це...
Тобто, щоб це було прозоро, видно, який танкер, яку нафту, куди і звідки перевозить.
Так. Який нафт, який, білий, це значить, що йому надають сервіси країни Великої Сімки або пі ен ай клубу, якщо це як західні страхові компанії, про які є інформація і ну, яким санкційна коаліція може там, через які може накладати ці санкції і впроваджувати, наприклад, цінову стелю. Тому навіть от Велика Британія, хтось каже, що їхні санкції не дуже сильні, тому що танкери тіньового флоту, вони порушують навіть після накладання ось там Британію, наприклад, або Є С, після того, як накладаються ці санкції на флот, на кораблі, все одно є рух кораблів, тобто ніби як іде порушення.
Угу.
Але те, наскільки якби ринок реагує, навіть коли ризик для них не дуже високий, це, ну, така позитивна новина, яка показує, що треба далі продовжувати якби вичищати, відбілювати е, глобальний флот.
Тобто санкції – це не таке, що ти отак класнув пальцями і воно зразу запрацювало. Це довга, марудна робота, яка вимагає багатьох людей, уважності, багатьох папірців, але в результаті воно буде все працювати. Головне – не опускати руку. Дякую дуже, пані Наталію, що поділилися своїми думками.
Так, дякую.
Наталія Шаповал, віце-президентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки, була гостею розмовної студії.